Буду зараз шукати те місце, де е, проводили зйомки е, серіалу «Гра в кальмара». Часи гай! Суп аж кипить в тарілці, такого я раніше не бачив.
Please, hello from Korea.
Так, ось я вийшов в місто, я не знаю, де я буду зараз шукати те місце, де е, проводили зйомки е, серіалу «Гра в кальмара». А, тобто моя подорож в Сеулі почалась недовго, але я надіюсь, буде продуктивною. Хочу сказати, тут дуже складна система в метро. Картка ось, я по одній лінії проходжу, по іншій вже не проходжу, треба чи доплачувати. Я спитав місцевого, він каже, зараз я тобі допоможу. Не знаю, поки що чекаю. Треба було пошукати, але я її знайшов. Вон та лавочка, на якій сидів головний герой Гіхун з «Гри кальмарів». Перша частина. <laughs> Я її знайшов. Це було нелегко. Чудова весіння погода в Сеулі, десь плюс десять-одинадцять. Немає вітру. Чудове весіннє сонечко. Це якийсь парк. Не знаю, який, я не можу виговорити по-корейськи. Йондонбон, щось, щось, щось типу цього. <laughs> Так, ми продовжуємо свою прогулянку.
Ще однією приємною особливістю корейців є те, що якщо ти в них а, запитаєш, зробіть, будь ласка, якесь фото зі мною, а вони відкладуть всі свої справи і обов'язково це зроблять, і причому зроблять це якісно і е, не один раз. Це для них, як, не знаю, як виклик чи що. <laughs> Дуже приємно. Just say hi. <laughs> Знайшов тут цікавий куточок з карикатурами в такому а, чисто корейському стилі, і я зараз хочу спробувати, щоб мене також намалювали тут. На цій стіні я не з'явлюсь, але з'явлюсь у себе в колекції. Так, це майстер зараз малює мене. Я сижу в образі, вже настраююсь. Так, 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 барабана дров. Вау! Ха-ха! Nice, I like it. Муа. Супер! Ага. Ну, я думаю, що вийшло схоже. В всякому випадку мені подобається. Дивишся на цього братана і хочеться співати самому. Щось я проголодався, думаю, зараз зайти і щось закинути собі у шлунок. А ви як думаєте? Подали мені корейську їжу, а суп аж кипить в тарілці, такого я раніше не бачив. Шикарно. Ну що, смачного, і починаємо їсти, починаємо це все знищувати. Насан, звідти відкривається шикарна панорама на все місто Сеул. Зараз ми в цьому переконаємося. А це йде продовження цих замків. Тисячі і тисячі, і тисячі, і тисячі, і кінця і краю їм нема. Це хтось чудово придумав заробляти гроші, тому що внизу там стоїть магазинчик, де ці самі замочки продаються. <laughs> Молодці. Ось вона, Сеул Тауер Намсан. І її пік. Як казав Іван Грозний, красота то какая, ляпота. <laughs> Ну що ж, прийшов час класти ці сто доларів під цеглинку для <laughs> наступного, хто приїде в Сеул. Я бажаю удачі знайти ці гроші і насолодитися прекрасними краєвидами прекрасного азіатського міста Сеул. Вечоріє і з'являються продавці вуличної їжі. Це їх час. Сеул запалює свої вогні, а мені пора в аеропорт.
Please, hello from Korea.